Перший час ти поки що не розумієш, чи це дійсно так, чи не ввижається тобі щось. Но з часом ти починаєш помічати, як тісно пов'язані думка, емоція і твій фізичний стан, бігати за кожним і кожному казати «но-но-но», повчати, так не можна. І ці речі здаються на поверхні. І воно ж тобі ясно, це перед тобою, це існує, це є, ти на це опираєшся, ти взаємодієш з цим. Це як, по суті, певні закони, закони світобудови. Існують якісь речі, інформація, розуміння, свідомість, знання, які завжди залишаються на поверхні. Вони тут, вони поряд, ніхто їх нікуди не приховує, вони відкриті, вони доступні кожному з нас. Але чомусь мені от було це непомітно, так? І потім відбувається дуже цікава штука. Завдяки певним процесам, коли це стало вже зрозуміло, ну, тобто я вже усвідомив, це стало частиною мене, і я з цією інформацією почав взаємодіяти і бачити. І ці речі здаються на поверхні, так? І воно ж тобі ясно, це перед тобою, це існує, це є, ти на це опираєшся, ти взаємодієш з цим, з якимось знанням, з якоюсь інформацією, так? З якимось інструментом, а інші з ними не взаємодіють. Що тепер з цим робити? Що тепер робити з тим, коли ти щось починаєш розуміти, ти починаєш вже ці речі бачити, для тебе вони стають реальними, але інші люди, наприклад, в твоєму оточенні, рідні дуже часто, близькі тобі люди, товариші, знайомі, ніби ті, з якими вас щойно щось об'єднувало, так? Вони чомусь цих речей не бачать. За які речі я зараз говорю? Я зараз говорю за певні закономірності, за певні причинно-наслідкові зв'язки. І я говорю за те, що це, як, по суті, певні закони, закони світобудови, на які люди, якщо опираються, вони, по суті, самостійно, свідомо формують наслідки в своєму житті. Якщо вони їх не бачать, не помічають, на них не можуть опиратись, відповідно, наслідки відбуваються все одно, але вони відбуваються якимось хаотичним способом. Так? І для людини такий світ видається, ну, дещо хаотичним. І коли ти це побачиш, от побачиш певний е, причину і наслідок, так? Тобто ти починаєш бачити певний закон. Перший час ти поки що не розумієш, чи це дійсно так, чи не ввижається тобі щось, да? Якісь там причина і наслідок. Ну, для прикладу, коли ти в своїх думках, навіть ще не озвучуючи це голосом, пригадав якусь історію життя, до якого в тебе є певне емоційне відношення. Ну, для прикладу, щось із юності, де тебе пов'язує е, якась історія з, наприклад, однокласниками, так, або з твоїми друзями, товаришами. Виникають якісь багато історій, і одна із таких історій, яка викликає в тебе непорозуміння. Так? Коли в нас є нерозуміння того, що відбувається, і тим більше, якщо ми впевнені, що ми зараз за цю думку не несемо ніякої невідповідальності, Ми являємося абсолютно легкими в тому, щоб цю думку розкручувати, якось гіпертрофувати її, так? Можливо, десь вкладати якусь або жарти, або навпаки злість, агресію. Тобто ми починаємо ту історію, ту ситуацію, ту думку, яка в нас є, спогад, наділяти певними емоціями. І ми цими емоціями живемо. Ми туди залучаємось. Коли ти цього не бачиш, ти не розумієш, до чого це приведе. І тобі це здається безневинна справа. Так? Ти собі її проживаєш, залучаєшся, наділяєш емоціями і живеш цими емоціями. Цього ж ніхто не бачить, значить, ну, цього нібито не існує. Я за це не відповідальний. Якось воно, ти навіть не думаєш за наслідки. Що відбувається з часом, коли ти починаєш ці речі вже яскраво бачити, помічати? Ти починаєш досліджувати, як це працює в твоєму реальному житті. І ти помічаєш, що кожного разу, коли ти наділяєш ситуацію якоюсь думкою, кожного разу, коли ти в неї залучаєшся, кожного разу, коли ти її проживаєш з певною емоцією, з певним станом, він не проходить безслідно. Як правило, практично в когось в наступний день, в когось в той же самий день починають виникати навіть тілесні різні реакції. Ось ми зараз з тобою проговорили про таку от цікавий взаємозв'язок, коли ти сам чіпляєшся або створюєш якусь думку, в тебе внаслідок цієї думки виникає емоційна реакція, почуття, відчуття, і потім це починає переростати в якусь фізичну реакцію. Твоє тіло на це реагує. Для прикладу, ти відразу на наступний день відчув важкість в шлунку. Поки ти цього не помічав раніше, для тебе ці речі між собою ніяким чином не пов'язані. Так? Відповідно, ти просто собі живеш в світі, де є щось приховане, і ти намагаєшся це приховати щось всередині, свою емоцію, свою думку, бо тобі здається, що вона прихована. Але з часом, коли ти починаєш помічати цей взаємозв'язок між собою, ти помічаєш одну й ту ж саму закономірність. Ти подумав, ти наділив емоцію, і твоя фізична оболонка, твоє фізичне тіло починає реагувати. Як правило, це може бути або напруга в тілі, якщо щось сильніше, знаєш, якщо це ти проживаєш постійно, ти починаєш відчувати це вже як певну ем, недугу. З часом це переростає в хворобу, якщо це ніяк не виправляти, переростає в хронічне захворювання, тобто воно з тобою постійно. Поки ти цього не помічаєш, ти не можеш за це взяти відповідальність, бо для тебе це не має ніякого зв'язку. Но з часом ти починаєш помічати, як тісно пов'язані думка, емоція і твій фізичний стан. І це зараз я говорю не тільки про стан здоров'я фізичного, це стан психологічного здоров'я, це рівень твоєї енергії, що саме важливо. Тобто, хочеш ти чи не хочеш, ти завжди керуєш своєю енергією завдяки попереднім думкам.
Тепер, якщо ми поговоримо про твоє оточення, люди е, зібрались, вони в такій от веселій формі, діляться один з одним різними емоціями. Тому що, що таке плітки? Да? Що таке, от, е, коли люди діляться різними плітками? Вони ж не сприймають цей момент, що ми зараз пліткуємо, так? І, можливо, навіть за цим не бачать нічого поганого. Тобто вони не бачать цей взаємозв'язок, що завтра, післязавтра, в наступний тиждень, місяць або півроку твоє фізичне тіло, твоя енергія в житті, а значить твоя ефективність, значить ситуації в твоєму житті будуть тісно пов'язані з цією ночі, да? З цією ситуацією. Відповідно, людина за це поки що не може взяти відповідальність. Чому? Для неї ця таємниця поки що не розгадана, вона її не пізнала, вона не зрозуміла. Відповідно, в неї не може бути зараз рівень тої свідомості, коли вона каже: о ні, ми зараз зупиняємо цю розмову і ми будемо спілкуватися про щось інше, тому що ця штука буде на нас зараз впливати всіх, нас тут, наприклад, п'ятеро, і всі п'ятеро будуть страждати наступних півроку. Це втрата по енергії, це втрата по ефективності, це втрата можливості в житті. Да? Тобто ми будемо з вами всі працювати, ми з вами будемо всі намагатись себе і свого життя дістати якомога більше продуктивності, ефективності, хороших результатів, а їх не буде. Якби люди цього, це бачили, чи відповідальніше би вони відносились до своїх е, ось таких от, е, ну, називаємо там, пліток? Звичайно, вони би ставились відповідальніше, і вони би це, таких речей не допускали. Чому вони цього не роблять? Вони за це не знають, Законо, закономірність це не бачать. Але що таке е, пліткування? Це, по суті, спосіб комунікації між групою людей або, може, там, між кількома людьми. І тут дуже важливий стоїть фактор наділяти емоціями. Як думаєш, якщо ми в житті проживаємо достатньо яскраві емоції, чи буде в тебе потреба ці емоції, які в тебе і так достатньо яскраві, ще раз додатково генерувати з нічого? Такої потреби не буде. А тепер ще раз. Проживати емоції – це стан зовнішній чи внутрішній? Звичайно, це зсередини. І все те, що ми проживаємо, всі емоції, всі враження, які ми проживаємо, ми проживаємо зсередини. Тепер питання. Якщо людина не може прожити якісь емоції, або вона їх не проживає, не отримує, тобто є певний дефіцит вражень, то це проблема зовнішня чи внутрішня? Це виключно, скажімо так, недолік, дисбаланс внутрішньої емоційної системи. А пліткування? Що таке пліткування? Пліткування стає інструментом, який допомагає ззовні, завдяки комунікації з іншим, завдяки наділенням різними емоціями, додавання різних фарб, приукрашання, інколи негативне, інколи позитивне. В будь-якому вигляді це спроба, взаємообмінюючись ось цими емоціями, енергіями, кожному отримати ось це враження іззовні, тому що внутрішньо людина не може прожити.
Чув фразу «красота в, в очах того, хто дивиться». Що це означає? Це означає, що тільки та людина, яка навчилася контролювати те, як вона сприймає світ, тільки та людина може свідомо наділяти себе тими чи іншими емоціями і враженнями. Іншими словами, перед нами, перед кількома людьми може стояти одна й та ж сама картина, ваза, будь-що. Для когось це буде пусте місце, вона не бачить нічого цього красивого, гармонійного, а хтось може розглядати листок і отримати настільки велике естетичне враження, наскільки велику палітру емоцій, різних емоцій, відчуттів, почуттів, вражень, після чого такого проживання зсередини людина насичується цією енергією. Її тіло розслаблене, легке, таке м'яке, пластичне, піддатливе, адаптивне стає. Да? Тобто воно не напружено, воно не, немає нічого, що це тіло буде обмежувати. Що нас з тобою обмежує, наші тіла? Напруга, затиски. Звідки вони беруться? Ну точно не із-за позитивних емоцій і не за гарного проживання. Іншими словами, людина, яка вміє бачити в побуті, в простих речах, в інших людях, в поступках, навіть самих елементарних, від природи надихатись, да? Вміння надихатись, вміння отримувати радість, вміння отримувати натхнення у всьому, що тебе оточує, це здатність, це певна культура а, мислення, в першу чергу. Така людина буде зсередини наповнена завжди. Така людина не буде потребувати додаткових, сторонніх, штучних, як в випадку з плітками, вражень. Але це історія одна, коли люди залучаються в це, вони збираються для того, щоб попліткувати, щоб отримати багато вражень ззовні. Що відбувається з наступним рівнем розвитку, коли людина вже починає це все помічати, коли ти, наприклад, вже розумієш причинно-наслідкові зв'язки і починаєш брати це під свій контроль. Ти помічаєш, яких яких речей тобі не вистачає, і ти їх починаєш зсередини проживати, залучати. Так? Коли ти відчуваєш, що щось тобі шкодить, ти починаєш це від себе ізолювати, відділяти, та більше це на мене впливати не буде. Тобто ти таким чином формуєш певний свій емоційний такий імунітет, да? Ти енергетичний такий будуєш ніби як купол, який тобі не дає можливості чомусь негативному, що на тебе буде негативно впливати, проникати. Що відбувається, коли ти цього ще не бачиш? Будь-яка стороння або деяка стороння якась е, ситуація, ти не можеш цьому предоставити свій е, бар'єр, ти в неї тільки ти залучився, і тепер ти так само пліткуєш. Для прикладу, є люди, які зі сторони пліткують, ти не хочеш в цьому приймати участь, бо ти розумієш, що це буде мати негативні наслідки для тебе, як і для них. Як їх зупинити, як їх переналаштувати і переключити на щось інше, ти ще поки що не знаєш.
Але всередині ти все одно залучений в ситуацію. Но залучений ти з якої сторони? Зі сторони ніби як цілитель, який сконцентрований в їхнє ем, поле, ніби зі сторони, і ти намагаєшся подумки вливати в них світло, любов, добро, іншими словами, гармонію, для того, щоб вони згармонізувалися і в них зникла потреба, відчувши внутрішню гармонію. Так, вони не розуміють, звідки вона прийшла, але якимось чином в них якось з'явився цей стан внутрішньої гармонії. І перестала бути потреба в пліткуванні. Тобто твоя участь зі сторони, коли ти поряд з такою ситуацією, ти в неї залучаєшся як цілитель, який зцілює їхню дисгармонію своєю гармонією, чи ти починаєш це е, з певним осудом. Навіщо вони це роблять, як так можна, е, коли це все зупиниться, да? І так далі. Тобто певна от, як осудлива позиція. Це негативна позиція. Що визиває вона в тобі? Також напруження. Іншими словами, чи ти активно присутній в цьому, чи ти пасивно в цьому присутній. Якщо в тебе виникає ось цей стан, який тебе стиснює, якщо ти залучений все одно в ситуацію і є емоція, і ця емоція не хороша, наслідок буде такий же самий. І це відкриває перед тобою новий рівень знань, розуміння, але і новий рівень відповідальності. Чим вищий рівень свідомості, тим вищий рівень відповідальності. Це варто розуміти. І коли ти розвиваєшся, чим більш розвиненіший ти будеш, тим за більшу кількість людей навколо себе ти будеш відповідати. Да, це відповідання буде не батьківське. Це не означає, що ти будеш бігати за кожним і кожному казати «но-но-но», повчати. Так не можна. Це не допомога. Так ти людині не допоможеш. А коли ти будеш розуміти закон, чому внутрішньо людина потребує тієї чи іншої емоції, враження, і не повчаючи її, як правильно зробити, а власним станом, вміння бути у внутрішній власній гармонії, направляти ніби як потоки світла подумки, це називається творчість серця. Да? В духовних практиках це доволі така велика робота, коли людина зосереджена на тому, щоб творчість і проміні, ніби невидимі, да, зі свого серця направити в серце того, хто цього потребує, навіть якщо людина цього сама не розуміє. Але звідки ти знаєш, що вона цього потребує? Вона намагається це дістати ззовні. Ти розумієш, що це не допоможе людині. І ти намагаєшся це зробити для неї зсередини. Так? Ось в такому випадку ти цей урок пройдеш, ти зможеш в наступні такі ситуації не потрапляти. Так? В того, хто пліткує перед собою, в них свої уроки, з яких їм потрібно буде рано чи пізно, пізно побачити цю закономірність і прийняти рішення так не робити. Як робити, вони ще не знають, але рано чи пізно їм потрібно буде це побачити. А який же урок твій, коли ти поряд, коли ти не залучений, але ти на це реагуєш? Реакція же ж є?
Значить, є урок якийсь, який? Урок завжди буде пов'язаний з набуття якихось якостей. І ці якості не технічні, це якості твої внутрішні, це якості твого мислення, це якості твоєї емоційної реакції, це якості чисто високі, насправді, якості. Кожна ситуація спрямована на те, щоб розвинути ту чи іншу світлу якість в тобі. Тому, коли ти потрапляєш в невідому для тебе якусь ситуацію, яка тебе вражає, яка в тебе, тебе вимушує прожити негативні якісь відчуття, задай питання, які світлі якості в цій ситуації я можу набути. І є певний період розвитку, коли ці якості ти будеш набувати для себе, але є певний період розвитку, коли вже робота внутрішня буде не для себе, а вона буде спрямована на допомогу іншим. І там ти будеш набувати нову низку світлих якостей. Є над чим працювати?